Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачні тістечка, які ідеально підійдуть до новорічного столу. А оскільки на цьому каналі не просто про смак, але й про користь, склад буде максимально корисний, і ви зможете зберегти свою фігуру, насолоджуючись смачним десертом. А ще спокійно можете давати їх дітям, тим самим хоч трохи компенсуєте солодощі з новорічних наборів. Ну що, починаємо? Нам потрібно буде 4 яйця. Яйця ми не відокремлюємо білки від жовтків. Нам немає значення тут взбивати пишний бісквіт, тому що тісто у нас буде перемелено і доволі таки щільне. Ми тут прискорюємо процес і будемо разом збивати білки з жовтками. До яєць ми додаємо 10 грам льняного борошна. У мене просто перемелені льняні зерна. І вони чому в мене світленькі? Тому що в мене був золотистий льон, але можна взяти для цього рецепту і звичайний льон. Ще нам потрібно 60 грам сухого знежиреного молока. В мене за iHerb, але звичайне сухе знежирене молоко з супермаркету сюди підходить. 100 мл води, 40 грам какао. Нам потрібен буде підсолоджувач в розмірі 50 грам. Я беру еритритол, можна ще брати стевію, або якщо цукор, це також десь 50-60 грам. І 10 грам розпушувача. Я на вагах виміряю. Все ми трошки солимо. Оскільки у нас тут велика кількість какао, якщо це почати збивати міксером, то какао зараз розлетиться по сторонам. Тому міксером можна пройтися, ми пройдемось до однорідності, але спочатку краще вручну вмішати какао в тісто. Для запікання я буду брати широку форму, вона на 24 см, щоб у нас корж швидше запікся. Мій корж буде запікатись десь хвилин 20. А якщо у вас форма менша, то треба запікати хвилин 30, а потім накрити фольгою верх, для того, щоб він не пригорів, і допекти ще хвилин 10, тому що, як бачите, тісто доволі рідке, і воно повинно пропектись гарно.
На 20 хвилин в духовку на 180 градусів. А поки запікається корж, я зроблю крем. Для цього мені потрібно буде 180 або 200 грам брикетного кисломолочного сиру. Чому 180-200? Тому що бувають пачки по 180, бувають по 200. Беріть просто одну пачку, скільки у вас буде, стільки і використовуйте. Кисломолочний сир нам потрібно буде взбити погружним блендером з молоком. Молока потрібно буде 100-150 мл, в залежності від того, наскільки щільний кисломолочний сир. Я поки взяла 100 мл. Ще не все вилила, зараз буду дивитись по консистенції. Виливаю все молоко 100 мл. Мені буде цього небагато. У крем нам також потрібен цукор або підсолоджувач. Десь, якщо це цукор або еритритол, це десь 50-60 грам. Але я в крем візьму вже свою стевію. Я багато раз показувала цю марку, я дуже люблю саме цей цукрозамінник, це чиста стевія. Чому в крем стевію, а еритритол в бісквіт? Тому що я помітила, що коли додаєш еритритол саме в бісквіт, він краще піднімається, чим коли на стевії. Тому еритритол у мене пішов в бісквіт, а в крем я добавлю стевії по смаку. Кисломолочний сир треба збити до гладенької консистенції. От у мене тут ще видно, що є такі комочки. Якщо буде крем з такими от шматочками кисломолочного сиру, він буде все-таки віддавати сиром. Але якщо ви це його переб'єте до гладенької-гладенької консистенції, це буде дуже смачний вершковий крем. Консистенція повністю однорідна, немає ніяких комочків, тому цей крем вже готовий. Ось спікся наш бісквіт. Зараз ми даємо йому трошки остинути і потім будемо вже з ним працювати. Коржик трошки остив, він зараз тепленький, тобто з ним можна працювати вже. Розрізаємо його на шматочки. Ось такий от він ніжний вийшов. Трошки льняних зерен, але як добре він тримає форму і дуже ніжний. Тепер нам треба перемолоти в блендері в крихту. Я перебиваю імпульсами для того, щоб все не збилось в один комок.
Дуже красива, волога у нас шоколадна крихта вийшла. Далі нам треба додати наш крем до крихти. До нашої маси нам потрібно додати ще 10 грам льняного борошна, ну, тобто це у мене подрібнені льняні зерна. Це треба для того, щоб була оця в'язкість в тістечку. Ще додаємо 10 грам какао, ароматизатор. У мене ароматизатор мигдаль. Можна ще ароматизатор ром, і так, і так смачно, але з мигдалем смачніше. Є ще один інгредієнт, який не обов'язковий, але додасть додаткового смаку. Це протеїн ванільний, або, як у мене, карамель. 30 грам. В мене скуп якраз 30 грам. Якщо у вас немає протеїну, не переймайтесь, без протеїну також смачно. Протеїн просто дає додаткову кількість білку, це означає, що ці тістечка будуть краще насичувати. І протеїн дає ще додатковий як підсолоджувач, для того, щоб тістечка були такі от солодкі-солодкі, ну, як справжнє тістечко. Після того, як ми все перемішали, нам тісто треба залишити хоча б на півгодинки в холодильнику, для того, щоб воно стало більш щільним і з ним було легше працювати. Спробувала масу, і мені не вистачає солі для того, щоб підкреслити шоколадний смак. Тому я ще додала дрібку солі. Через півчаса в холодильнику маса стала більш щільна. В мене маса вийшла на 730 грам, і я буду робити 9 шишок, це по 80 грам. Ось така кількість. В принципі, і сухими руками добре ліпиться, але якщо буде липнути, то можна трошки руки змочити водою. Ось такої форми у нас вийшли шишечки. Вони трошки продовгуваті, тому що об'єм у нас зараз буде пластівцями ще додаватись. Нам потрібно буде такої форми пластівці. Присипаємо цукровою пудрою. От, до речі, на цьому кроці я не рекомендую робити заміну на цукрозамінники, тому що якщо, наприклад, взяти пудру з еритритолу, еритритол він дуже легкий і коли розсипається, воно не дуже красиво виглядає.
Ось така краса у нас вийшла без борошна, без масла, практично без цукру. Всередині насичений шоколадний вологий бісквіт з нотками мигдалю, я впевнена, вам сподобається. Дякую вам за перегляд, гарних вам свят у колі рідних людей.